Сьогодні з вами хочу викопати моркву, складу в ящики і відправлю в підвал. Підвал не є холодним, він такий, ну, помірний, помірний. Вона собі, думаю, що гарно о, там підсохне і буде зберігатися. Краще таке, щоб морква була а, збережена в підвалі, аніж гнила на городі, правда? Тому давайте швиденько викопуємо моркву і подивимося, що в нашій моркві робиться з розами. Трояндами, я перепрошую, трояндами. От бачите, поки нема сильного дощу, а от перша трояндочка, до речі, тут це ту, що ми з вами разом висаджували. Ось, вона, до речі, дуже гарно розпустилася. Має молоденькі листочки, але це буде пізніше. Давайте, поки нас не залило, не замочило, поки нема сильного дощу, я швиденько всю моркву повикопую, а потім будемо з вами обчиняти. Що таке обчиняти? Я вам зараз все розкажу. Хочете прикол? Дивіться, яка маленька крихітна морква. Я почав виривати моркву, думаю, що таке, що така дрібна морква, така зовсім зовсім молода. А тоді до мене доходить. Я садив два ряди моркви. Ось один рядок моркви і ось другий рядок моркви. І з часом я знайшов ще пачку насіння і вирішив зробити третій рядок моркви. Це вже було, напевно, через місяць від того, як я оцю посадив. Тому ця молоденька, ще дуже маленька, ну нічого. Я тоді викопую отих два крайні ряди, а центральні лишаю. Буду вже його викопувати разом е, з буряками. Дощ накрапає, тому так вирішив такими шматками, знаєте, е, щоб зараз не бути дуже мокрим, е, шматками викопувати. Трішки викопав і зараз буду моркву обчиняти. Що означає слово обчиняти? Ось оця гичка. Її можна зрізати ножем, можна рукою. І виходить, коли ми маємо таку от красиву, гарну просту моркву, у нас називається морква обчинена, тобто звільнена від зелені. Ось, тому зараз швиденько, поки нема сильного дощу, обрізаю всю гичку, складаю в ящик і ставлю під, знову ж таки, оця от верх, криша. Нас кажуть стриг. Стриг. Ставлю ящик під стриг, щоб він не намокав. Тому швиденько беруся до роботи. А результат моркви ви бачите самі. Самі на своїх очах. Ось. Є трішки менше, але переважно морква вся дуже гарна, груба і велика. Знову ж таки, багато мені пишуть, та скільки можна про той сорт розказувати. А я от вам скажу, кожен раз, коли я показую свою моркву, в мене коментарі. А який сорт моркви ти садив?
Бо тому що морква дуже гарна, в мене морква не росте, а в мене морква цього року дрібна, а в мене морква кожен рік отака от. Навіть попри те, що ви самі бачите, йде будова, тут не город, тут просто камінь, камінь, камінь і земля. Но навіть в цій землі виросла ось така от красива морква. Сорт Канада. Сорт Канада. Добре, менше а, балачок, беруся до роботи. Ну, як то кажуть, перший ящик на закінченні і от йду так от рядом, викопую. Якщо минулого року я таку маленьку моркву, не як маленьку, таку ладонькову, я викидав, то цього року я збираю. Ну, бо тому що ми ж в селі садили багато завжди моркви. У нас були такі урожаї по п'ять-шість мішків, а тут буде зо два ящика. То, як то кажуть, зима все поїсть. І еко морква своя, нічим ні разу не покроплена, нічим ні разу не оброблена. Гарна. Отака от дивіться, чим погана морква. Причому, що зараз морква зараз bardzo дорога. Зараз все bardzo дорого. Зараз взагалі жити bardzo дорого. А піти в магазин, то можна вже, як то кажуть, легше повіситися. От. За з простим суповим набором, борщовим, та? Борщовим набором, точніше, не суповим, борщовим набором. То... А ще якщо купляти якесь м'ясо, ну, то ви самі розумієте. А таки морква своя, пару гривень зекономили, буряк свій, пару гривень зекономили, зелень своя, то вже таке кусок м'яса на борщ просто купити, то вже півбіди. Так що отакі от справи. Зараз дозбираю цю моркву, несемо в підвал її, опускаємо на збереження і копаю тут листочки. І копаємо наступну. Отак, бачите, рядок ще є. Думаю, що якраз половинку викопали. Нехай лишається. Я думаю, ще добрий місяць часу до осені, до середини жовтня. Вона добре ще, як то кажуть, визріє. І навіть якщо така от середня, невелика, то теж буде, як то кажуть, на тиждень-два та й буде своя. Так що отакі справи. То ящик йде в підвал. І думаю, якраз таки ще один ящик зараз ще докупається. Так що до роботи. Ні дощ, нічого нам, як то кажуть, не заважає.
О, дивіться, відібрав пару морквин і такі ще в кінці пару маленьких заберу собі в квартиру додому, а всі інші опустили ось в підвал. І тепер така от полоска. Тут ще морква. Ну, експериментально нехай собі росте. І от оці рози, що я садив з вами разом. Одна, друга. Ось вони. Бачите? Потім, напевно, що попідгортаю їх на осінь. Так звано поутепляю. Ну, прийнялися всі, в принципі. Ну, прийнялися всі. Є такі деякі, ну, що такі прямо на грані. На грані. Ну, то, значить, буде не судьба. Значить, буде не судьба. Зараз ще одне, що додому собі треба пару бурячків, тільки хочу таких середніх, не люблю великих. Ай, блін, великий. Великий. Я хочу середніх, але серед того листя не видно, що тянеться. Тянеться в одні великі буряки. М. Я люблю такі або... О, напевно, оцей. О, дивіться, який гарний. Такий як кулачок. Не буду багато. На якийсь салатик і на, на борщик, щоб Оля зварила. О, отакий я дуже люблю. Як кулачок. Раз, два, три, чотири. П'ять. П'ять. А це, бачите, бачите, гігантський. І це он. Ви, а, тут, бачите, внизу видно, що гігант. Мені не треба гіганта. Он, оцей має бути. Оцей класний. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну. Окей, ще говорили, ще одного. Ще одного, головне, що він був маленький. Бо то я бачу, по, ну, то видно по стеблі, що воно зараза велике. О, оцей вроді нормальний. О, гарний. Маленький. О, бачите? Бурячки.